Розпочнімо з того, що всіх на устах. Нашу розмову із подій у столиці. Окупанти продовжують залякування, пишуть, що готується потужний удар по Києву із застосуванням «Орєшніка», але це не вперше і це не дивина вже від них це чути. Сьогодні була нібито лише розминка, перевірка ППО. Що думаєте ви про погрози ворога та яким був для вас цей ранок, тому що знаю, що ви перебуваєте у Києві?
Ну да, цей ранок для мене, як і для всіх, хто був в Києві цього ранку, був гучним. Це насправді було дуже гучно. Я живу не дуже далеко, зовсім недалеко від цього місця, де, на жаль, і падали ці уламки. І очевидно, що це терор, продовження терору, і постраждали цивільні об'єкти, все як завжди. Очевидно, що Росія намагається таким чином залякати українців. Ну і зрозуміло, що Київ має особливе значення як столиця держави. Тому, ну, звичайно, все це боляче, але, ну, на жаль, це сьогодні наші реалії. Хочу подякувати протиповітряній обороні ЗСУ за те, що вони змогли перехопити більшу частину цих ударів. Що стосується «Орєшніка», на мою думку, це все таке ІПСО, весь цей «Орєшнік». Нагадаю, що, власне, удар цим «Орєшніком» в Дніпрі не призвів ні до яких руйнувань. Скільки цього «Орєшніка» ще є в Раші і взагалі чи є, це хороше питання. На що він здатний, ми теж не знаємо. Тому поки що ця вся історія більш виглядає, як на мене, як така інформаційна атака, психологічна атака.
Також до подій у Верховній Раді, тому що цей тиждень був надзвичайно плідний. Верховна Рада підтримала звернення до президента Володимира Зеленського про позбавлення нардепа, лідера групи «Платформа за життя та мир» і його очільника Юрія Бойка звання Героя України. Чи вірите ви у швидке прийняття таких рішень і чому такі, як Бойко, на вашу думку, ще існують у політичному світі?
Та це дуже хороше питання. 2,5 роки тому я подав законопроект в Верховну Раду, проект постанови, який би дозволив викинути все опзж з Верховної Ради. Підкреслюю, на абсолютно конституційних підставах. Вони власноруч писали заяви, як було. На початку повномасштабного вторгнення вони на пару тижнів затихарились, очікували, там, чи дійде Путін до Києва і чи знадобляться їхні послуги у вигляді окупаційної адміністрації. Коли Путіна до Києва не допустили Збройні Сили України, то вони в березні місяці почали писати активно заяви про вихід зі складу фракції опзж, щоб таким чином дистанціюватися. Хоча ми всі пам'ятаємо, що дуже важливо, після вже окупації Криму, частини Донбасу, вони їздили до Путіна, до цієї держдури і так далі.
Значить, і далі вони понаписували заяви на вихід. А згідно до Конституції України, це пряма підстава, пряма конституційна підстава для того, щоб їх позбавити депутатських мандатів, що і ми мали би давно зробити. На жаль, мій проект постанови не розглядають. А все те, що тут на цьому тижні не було навколо Бойка, ну, чесно кажучи, це якась буря в склянці води, тому що, ну, те, що його врешті-решт вигнали з комітету, хоч і там з другої спроби, а це взагалі що? Що це за покарання? Та Бойко ще й подякує. Знаєте, це не тільки не кидай мене в терновий кущ. Нащо Бойку цей комітет? Він в нього не ходив і раніше, а тепер може взагалі зі свободним сумлінням туди не ходити і казати, що бачите, що я і мене викинули. Але при цьому показувати себе як якусь жертву там невідомо чого. Тому виглядає це все якийсь договорняк, абсолютно не від який, ну, просто не відповідає тому, що мало бути. А мало бути дуже все просто. Бойко мав би бути у в'язниці. От, власне, і все. Замість цього Бойко сидить в Верховній Раді і далі буде продовжувати сидіти.
От, бо для мене ця ситуація з Бойком, власне, показує цей величезний суспільний запит людей до того, що замало його просто забрати з того комітету, а хочеться не просто позбавити мандату, звання Героя України, але й засудити. Ви дуже правильно сказали. Власне, можете пояснити, що, будь ласка, як депутат, те, що сталося в березні 2022 року, коли партію опзж так офіційно заборонили, але натомість створилися депутатські групи «Відновлення України» на чолі з Абрамовичем та партія «За мир та життя» на чолі якраз з Юрієм цим одіозним Бойком. Чому так є? Чи може бути так, що тих партій також не буде?
Ну, чому так є? Чому вони далі сидять в Верховній Раді? На жаль, відповідь дуже проста. Тому що вони вигідні владі. Тому що вони дають необхідні владі голоси за прийняття всіх контроверсійних рішень, за бюджет з кешбеками, національним телемарафоном. Ну, от ваш телеканал не отримує ніяких же бюджетних грошей. При цьому працює на державу, є патріотичним. Чому ми маємо всі оплачувати роботу якихось каналів, а, до речі, один з яких телеканал «Інтер», до якого пан Юрій Бойко має пряме відношення, тому що вони тепер, ну, колись мав, принаймні, тому що вони тепер, типу, значить, в марафоні. Ну і багато чого іншого такого абсолютно божевільного. І от все це, і кадрові рішення сумнівні, все це вони проводять, «Слуга народу», їм не вистачає голосів зазвичай, і необхідну їм кількість голосів додає саме опзж. І саме в цьому я абсолютно впевнений і є причина того, що їх продовжують тримати в Верховній Раді України, незважаючи на те, що очевидно, що більшість з них це просто, ну, я не кажу всі, але те, що більшість точно російські агенти. І Путін якраз вчора в своїй цій Ну, божевільній прес-конференції якраз сказав, що в Україні, як он там сказав, в Україні есть ребята, которые нас ждут и которые тоже хотят бороться с неонацизмом. Ну, от імена таких ребят ми знаємо, наприклад. Це один з них, це Юрій Бойко, очевидно. І далеко не один він з опзж такий.
Угу, безумовно. Також, пане Олексію, у своєму телеграм-каналі ви заявили, що, перепрошую, не ви, але ви процитували і послалися на те, що готують масштабне реформування ТЦК з посиланням на першого заступника міністра оборони. Розкажіть про це детальніше.
Я сьогодні, дійсно, сьогодні була година запитань до уряду, остання в цьому році. І я поставив питання прем'єр-міністру. Значить, стосовно, по-перше, я нагадав про цей ганебний випадок в Вишгороді на Київщині, де представники ТЦК там просто підпалювали автівку, щоб, значить, викурити з неї водія, який зачинився. Ну, я там, знаєте, не виправдовую водія, але, ну, то, що так точно не має бути, що тут будуть на вулиці підпалювати автівку військовослужбовці, просто громадянина України, це якесь божевілля. І сказав про те, що причина цього, тому що взагалі влада не займається ніякою мотивацією служби в армії, абсолютно ніякої. Ні закону про терміни служби, який мав бути поданий. У нас нема терміну служби, у нас люди служать безкінечно. Ну так не може бути. Встановіть якийсь термін служби, дайте людям це світло в кінці тунелю. Нам потрібно встановити терміни служби. Не можуть люди, які сьогодні боронять Україну, воювати безкінечно. Це очевидно. І те, що нема термінів служби, на жаль, є одним з демотивуючих факторів, чому люди бояться йти у військо. Я про це якраз поставив питання. На питання про закон про демобілізацію отримав відповідь, що він начебто проект такого закону є, але його не вносять, тому що немає резервів, які б замінили людей. Це окреме питання, чого їх нема. Знаєте, тут порочне коло виходить, замкнене. Нема людей, щоб замінити тих, хто воює, тому що нема термінів служби. І нема термінів служби, і нема людей, нема людей, нема термінів служби. Ну от все, ми в колі абсолютно порочному, абсолютно такому, яке нам, ну, яке руйнує країну. Тому розірвати його треба таким чином, щоб встановити терміни служби. Ну і після цього перший заступник міністра оборони Гаврилюк сказав, що вони погоджуються з тим, що абсолютно вимагає масштабного реформування і кардинального реформування системи ТЦК. Я взагалі вважаю, що ТЦК треба розпускати, натомість створювати цивільні центри рекрутингу. Ну, от така відповідь сьогодні прозвучала. Буду далі підіймати ці питання, вимагати мотивацію військовим, грошових виплат. Бо в нас заморожені грошові виплати військовослужбовців, немає іпотеки для військовослужбовців, не можна військовослужбовець вести автівку і розмитнити її без мита і так далі. А при цьому ми дивуємось, чому нам складно знайти людей, які підуть служити в армію.
Дякую, це було дуже цінно почути. Було б добре, насправді, якщо б, наприклад, ви, так, чи люди, які також ставлять такі ж запитання і отримують відповіді від тих людей, які безпосередньо ухвалюють рішення, аби інформували і надалі, тому що громадянам важливо про це чути. І ми зараз живемо в такому, я би не сказала, цілковитому очікуванні свят, тому що про свята зараз, в принципі, не йдеться, але знаю, що ви також займаєтесь волонтерством. Розкажіть, чи повезуть ваші центри допомоги на фронт і про подальші свої плани.
Дякую дуже. Ну, дійсно, як вся Україна волонтерить, Гончаренко центри – це найбільша в Україні освітньо-культурна мережа, бо ми створювали ще до повномасштабного вторгнення, саме як освітньо-культурна мережа, в якій безкоштовна англійська мова, інші мови, освітні курси, все, підкреслюю, абсолютно безкоштовно. І ми працювали ще до вторгнення. Після вторгнення, як вся Україна, стали частиною цього океану українського волонтерства, такою краплинкою в ньому, але теж багато допомагаємо і дійсно і Збройним силам України, і шляхом захисту прав військовослужбовців, і просто передаючи їм необхідну зброю і обладнання, і все те, що їм потрібно. І тут у мене, до речі, є хороша новина. Ми готуємось до відкриття Гончаренко центру у Львові. Я дуже сподіваюся, що тому що на сьогоднішній день у нас 35 таких центрів по всій Україні, але, на жаль, в місті Лева немає. І це мене завжди бентежило, і я дуже радий тому, що зараз здається, що ми знайшли тих партнерів, разом з якими ми зможемо в найближчому майбутньому відкрити Гончаренко центр у Львові. І я буду цьому надзвичайно радий.